Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і певним чином я вперше за багато тижнів отримав систему рідинного охолодження, яка ідеально підходить під мій тестовий стенд. Ну тобто шість ядер, дванадцять потоків. І мова не лише про те, що be quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів ефективний лише для таких процесорів, а T D P у цього процесора невеликий. Мова про те, що be quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів це має бути ідеальне рішення для сучасного, але середньобюджетного П К, або навіть бюджетного, якщо ви хочете зробити упор не в максимізацію швидкості, а в надійність. І для мене особисто цей огляд буде челенджом, бо враховуючи, що я дуже рідко рекомендую двохсотсорокаміліметрові моделі, особливо коли поруч доступні моделі на чотириста двадцять міліметрів, буде весело. Почну, мабуть, з вартості, бо be quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів відноситься до преміальних систем і коштуватиме орієнтовно приблизно п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це сто тридцять доларів або сто двадцять сім євро. Втім, судячи з витоків, орієнтовна ціна по світу має бути сто сорок євро рівно, тобто більше шести тисяч гривень. Яка вона буде по факту на релізі? Е, ця інформація, якщо і буде, то буде в текстовому огляді, посилання в описі під відео. Втім, якщо спитати особисто у мене, то я б поставив все ж таки на меншу ціну, і ось чому. На ринок не так давно вивалилась величезна кількість навіть трьохсотшістдесятиміліметрових водянок з меншою вартістю. Тому be quiet Silent Loop три буде або вражати, або буде неконкурентоздатною. І вона таки вражає, починаючи з комплектації. По-перше, одразу бачимо пляшку з рідиною, якою можна буде замінити наявну охолоджувальну рідину в радіаторі. Під це навіть окремий закручений отвір присутній. Далі детальна інструкція та гарантія. В інструкції дуже цікавим є пункт про те, що be quiet Silent Loop три сумісна із тредріперами, не лише з мейнстрімними сокетами. І якщо ви думаєте, якого біса, як взагалі ставити двохсотсорокаміліметрову воду на процесори з T D P триста плюс ват, то будете, в принципі, праві. Вже в інструкції написано, що під H D D платформи підходять трьохсотшістдесяти і чотирьохсотдвадцятиміліметрові моделі. І кріплення у двісті сорок міліметрів під Threadripper відсутнє. Зате присутня пара вентиляторів. І не просто вентиляторів, а Silent Wings чотири P W M High Speed. У мене був огляд цих моделей, де я також пояснював, чому High Speed вигідніше ставити під радіатори, а малошвидкісні, але більш тихі, підійдуть і під простий меш або перфорацію. На запитання, чи можна встановити замість Silent Wings чотири щось типу з R G B підсвіткою а-ля Light Wings L X сто двадцять міліметрів, я відповім: А чому не можна? Можна. Профіль вентиляторів однаковий, товщина також. Правда, L X будуть трохи гучніші, бо у них немає знімних демпферів вібрацій з гумовими прокладками. Ну а на запитання, чому я взагалі заговорив про L X, я відповім, що це має бути очевидно вже по коробці. Так, пані та панове, епоха суцільно чорних комплектуючих від Be Quiet пройшла, і сумувати по ній ніхто не буде. Бо Be Quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів містить шикарну R G B підсвітку на помпі. Навіть без підсвітки, якщо що, помпа завдяки ребрам розподілювачам виглядає солідно і круто. І топово підійде, скажімо, під професійну О З П R D M Pro Black без підсвітки і материнку класу Asus Pro Art. А з підсвіткою вона стає ледь не радикально протилежною і починає нагадувати одночасно візори у Сайклонів з Battlestar Galactica і... А більше асоціацій у мене немає, якщо чесно, бо я таку схему бачу вперше. Тому знімаю уявного капелюха моделі Федора перед Be Quiet, бо побачити щось настільки нове для мене все складніше і складніше. Детальні технічні характеристики конкретно двісті сорок міліметрової моделі, а також більших за розміром, будуть в текстовому огляді, посилання в описі під відео. Я також нагадую, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Я роблю для спонсорів ексклюзивний контент, якого буде ще більше. І це за вартість від чашки кави на місяць. Так, підтримати україномовний YouTube значно легше, ніж ви думаєте. Ну а тепер продовжую. Процес встановлення Be Quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів на конкретно сокет A M п'ять загалом стандартний. Відкрутили пластикові направляючі, прикрутили пластикові проставки, потім встановили тримачі і прикрутили помпу. Відмічу розмір термопластини, вона без проблем підійде під Threadripper. Бо, власне, комплект поставки в залежності від розмірів радіатора змінювати вигідно, а от дизайн помпи не дуже. Тестовий стенд досі класичний. Процесор A M D Ryzen п'ять сім шістсот, О З П G-Skill Trident Z п'ять R G B тридцять два гігабайта. За ці компоненти я виражаю величезну дяку магазину ArtLine, в якому можна знайти і новинки, і зібрати П К, і гарантія до тридцяти восьми місяців. Материнська плата Asus R O G Strix B шістсот п'ятдесят E E Gaming Wi-Fi, корпус українського виробництва Gorilla Custom X відкритого типу, блок живлення теж від Be Quiet моделі Straight Power дванадцять на тисячу двісті ват. Тести проводились в двох режимах при фоновій температурі двадцять градусів Цельсія. Стрес-тест A I D шістдесят чотири на всі компоненти системи, окрім накопичувачів, проводився при стандартних налаштуваннях потужності, тобто з автокеруванням і під розгоном на всі ядра до п'яти тисяч трьохсот мегагерц. У першому випадку процесор тримав частоту близькою до п'яти гігагерц по всім ядрам з невеликими просадками. Температури в середньому склали сімдесят шість градусів Цельсія по більшості сенсорів, а енергоспоживання у сім шістсот було в районі дев'яноста ват. Під розгоном до п'яти тисяч трьохсот мегагерц споживання енергії у A M D Ryzen зросло майже до ста двадцяти ват, з яких частину споживало відеоядро.
Як і минулого разу. І так, вентилятори стали помітно гучнішими і брали швидкості близько двох тисяч чотирьохсот ар пі ем, а температура ядра та сі сі екс досягли дев'яноста семи градусів Цельсія максимум. Я не можу назвати гучність дискомфортною, а продуктивність малою. Ну, послухайте самі. І так, я не вказую швидкість роботи помпи, в принципі, бо вона актуальна лише, по суті, в режимі простою, коли її гучність не перекривають вентилятори, і тоді її, так, чутно, специфічний звук є. Чутно при цьому лише на відкритому стенді, коли в кімнаті максимальна тиша. Тобто не дуже реалістичні умови. А от вентилятори я дуже хочу похвалити, бо Silent Wing чотири не найбільш тихі, але, мабуть, найбільш приємні по звуку з усіх ста двадцятиміліметрових, які я зустрічав на рідинному охолодженні. У підсумках спробую дати відповідь на запитання, чи варта Be Quiet Silent Loop три двісті сорок міліметрів уваги. І це питання насправді важке, бо ця модель навіть з двохсот сорока міліметровим радіатором дуже ефективна, тиха, а коли гучна, то гучна приємним шумом, а не високим вереском, чого я завжди боюсь. ар джі бі підсвітка на помпі приваблива, а коли вимкнена, сама помпа виглядає престижно і солідно. Встановлення просте і комплектація багата. І самою головною проблемою Be Quiet Silent Loop три на двісті сорок міліметрів є навіть не ціна, а те, що існують Be Quiet Silent Loop три на триста шістдесят міліметрів і, що особливо круто, на чотириста двадцять. Бо я навіть не уявляю собі, наскільки крутими будуть ці варіанти, особливо останні. Але загалом так, рекомендую. І мені не терпиться взяти на огляд радіатори більшого розміру. І на цьому в мене все. В коментарях напишіть, чи достатньо вам двохсот сорока міліметрів, чи ви хочете завжди щось більше, чи вас, чи ви орієнтуєтесь на корпуси, які вміщають в себе триста шістдесят або навіть чотириста двадцять міліметрів по стандарту, чи вам підійдуть ті більш компактні моделі. Бо ця водянка без проблем стане в маленький корпус для маленької збірки, куди триста шістдесят не поміститься. Пишіть, не соромтесь. Ну я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!